Всім привіт! Ось такий сьогодні простенький, добренький у мене пляцок. Макові та бісквітні коржі, яблучний прошарок і сирний крем. Ось такий гарний у розрізі, гарну форму тримає. Яблука з цукром проварила до м'якості, правда, трохи забагато проварила, що геть розлізлися, то бажано так не проварювати сильно. Додаю кисіль будь-якого кольору, у мене зелений, і ще, до... ще кипячу хвилину. Мали яблука бути зелені, правда, кисіль чомусь кольору не дав, ну так вже і буде. Можна додати желе, можна кисіль. Нехай чуть охолоне, не зовсім охолоджувати, не до холодного стану, можна такого ледь теплого. Крем у мене сметани, можна просто сметану. Я сметану збила з цукром і додала сир. Сир у мене домашній, трохи з крупинками, але я його перетерла блендером і буду такий крем використовувати. Збираємо торт як хочете. Можна на низ дати сметанний крем посередині яблука. Це вже від фантазії вашої. Я даю сюди яблука, тоді маковий корж, а зверху шоколадний. Зверху кладемо шоколадний, притискаємо, залишаємо на якийсь час, щоб просочився.